Господь ніколи не обіцяв, що його діти житимуть на землі в королівських умовах і не потребуватимуть жодної потреби. Але в той же час Він запевняє, що народ Божий не матиме потреби ні в, не, ні в найнеобхіднішому. Ніхто з істинно віруючих ніколи не стояв із простягнутою рукою. Про це свідчить і Писання. Я був молодий і постарівся, і не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб просили хліба, кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословення буде. Кожен із нас є управителем Божим, у тій мірі, яку Господь йому приділив. Нам завжди слід пам'ятати, що ми не господарі, а розпорядники тих благ, які нам довірено небом. Тому, якщо ви забезпечені люди, приділяєте нужденним із свого достатку і дякуйте Богові за його доброту. Якщо ви зараз потребуєте, моліться Богу. Просіть Його про милість і керівництво, підтримку та мудрість. Можливо, Господь хоче дати вам дорогоцінний урок. Кожного з нас Творець навчає вже тут на землі будувати Царство Боже. Він хоче, щоб ми, як і Павло, могли свідчити при своєму житті. Умію жити в убогості, вмію жити вдосталь, навчитися всьому і всьому насичуватимуся, і терпіти голод, бути в достатку і в нещасті. Все можу в Ісусі Христі, що мене зміцнює. Амінь.